Доброго дня, шановне панство! Сьогодні запечемо домашню качку з овочами в духовці. Качку гарно промиємо, просушимо, наріжемо на порціонні кусочки і будемо зараз смажити на сковороді. На сковороді качку смажимо до рум'яної скориночки з обох боків. На цьому ж жирку будемо смажити овочі. У нас мікс. Там є і спаржа, і перчик червоний, і цибулька, і два вида капусточки. Далі візьмемо картоплю, наріжемо ось на такі шматочки, додамо приправи до картоплі, її гарно перемішаємо і трошки відставимо в сторону. Далі беремо дуже велике деко, засипаємо туди вже посмажену качку. Далі беремо суміш овочів, які посмажилися, теж туди засипаємо. Потім сюди ж сипемо картопельку, яка вже трошки підмаринувалася. Трішечки додаємо спецій до картоплі, до м'яса, прованських трав, посолимо, поперчимо, теж небагато, хто як любить. Можна ще додати перчик чилі. І це все, а ще олійки додаємо. І це все гарно будемо перемішувати так акуратненько, щоб воно не випадало. Перемішаємо, щоб воно все якби було до однорідної маси перемішалося. Потім беремо рукав для запікання і все оце перекладаємо дуже акуратно в рукав для запікання. Ми нікуди не спішимо, тому будемо перекладати і готувати вже цю страву до запікання. Ось так у нас вийшло. Зараз ставимо в духовку на 180 градусів годинки на 2-2,5. Ось така качка в нас вийшла. Надзвичайно смачна і соковита. Дякуємо всім, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал.